Ну, якби з 14 року я постійно малюю ікони, так? І ми їх відправляємо, відвозимо на передову, де наші стоять, ті, що з Дрогобича воюють, ми відвозимо. Ну, і не тільки дрогобицьким, але так, переважно їздимо до бійців, які з тих країн. А зараз, от коли почалася широкомасштабна, то якось потрійно, подвійно я почав малювати, так? І вже багато ікон. Ти знаєш що, я можу так без великих напрям 4 отаких, 4. 4-5. І притім я деколи бавлюся, от щось таке, щось придумаю, таке от. Бо якщо такі от такі, як ці, то ще можна хоч 10. А я вже щось Юрія захотів, ну, різні робити. От тут зараз таку зробив ікону, ну, такий архангел у виді воїна, і головні храми, там київські, там от львівські, і десь такого плану роблю. Ну і ще зробив, от я зараз, ото, що я зараз малюю, Юрій Змійборець, буває, ну, таку ту курку москальську, двоголову, той герб їхній. І я таких зробив зараз цілий ряд, і одна такі забрали, але там Архангел Михаїл колить, то двоглавого, то падлюку. І так прийшли, кажуть, давай. Ну, і десь ранесенько вже поїхали. На схід взяли, таку, ну, там цілий ряд, чи 4, чи скільки там взяли. Тепер щось, я вже навіть не рахую, бо то, знаєш, я тим займаюся давно, і там, ну, і, знаєш, як то є пісня, має бути українська пісня, має бути українська. Так само я малюю в стилі української ікони. І я, ну, як би кажу, чому ми маємо малювати в стилі чужому? Бо то не тільки з одної сторони це російська ікона 15-16 модна, але ще італійські роботи, так? То одні впадають в крайність, от би Леонардо, ті Рафаель, щось таке. А другі кажуть, от російські, грецькі. А я кажу, хлопці, ви знаєте, тут ця вся біда в тому, що я займаюся дослідженням, я хочу своє. От я кажу, як пісня, як, не знаю, мудрість якась така, ну, є національна. Ну, в косоворотках ти не будеш ходити, правда, там, чи там, я не знаю, ну, є якісь моменти національні. Ну, але судячи по реакції, судячи по тому, я все одно би так малював, але реакція, ну, тут така вільна ікона, я ж то все придумую, я ж з голови малюю. Ну, а технології всі старі, бо я ж книжки писав, і, ну, зараз менше вже, дослідження тими пігментами, з тими всім. І наші ікони дуже скоро малювалися, і то душа, серце, як молитва взяв, зробив. Ну, а ті грецькі всякі там довго мусоли, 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 ну, для мене то мертві дошки. Ну, що зробиш, але тут треба зраховувати, що яка величезна пропаганда була, вся література була російська, все таке, а українські ікони мало придавалися значення. Та й врешті культурі українській, її ж не знає ніхто, той пласт величезний. Ну, не дивно, імперій було багато, і кожна імперія, ну, або захід, або схід, або це кудись.
Ну, і так приємно, що от передали хлопцям, а один прийшов з завдання, приходить, а моя ікона. Стоїть, дзвонить до мене, так тішиться, каже: "Левко, я приходжу, твоя ікона", так якось чути, ну, радість така. Ну, і хтось виставляє на Фейсбук, хтось не виставляє, то, ну, то їх право, бо буває таке, що не хочуть навіть, щоб родичі знали, що вони там, ну, гинуть, ну що зробиш. Болить серце, але, ну, кожен має свою зброю, та. Ну, знаєш так, невідомо, що буде завтра. То і АК вже трохи освоюю, і РПГ. Я дуже мені РПГ подобається. Бо ми, ну, як на Сході ми ж стріляли, і АК, і РПГ. Ну, таке. На бас-гітарі потім трудно грати, <laughs> трохи глохнеш, але нічого, нічого. Ну, тут, знаєш, то, як ми кажемо, війна, дивись, скільки артистів пішло, скільки музикантів. Ще раз кажу, війна, ну, може не тільки зброя, навіть якщо та ікона подобається, ти приїжджаєш на схід, а хлопці взяли ікону, у нього настрій, ну вночі дзвон, я приходжу, а тут ікона стоїть. Коли зразу дзвон, тут і фотку виставляє зразу. Ну, хтось виставляє, а потім, от, я не знаю, 700 чи 800 тих лайків, хлопці стоять з моєю іконою. Він зараз покаже тобі фотки, такі стоять. І там він каже: "Слухайте, до мене вітають люди, яких я не знаю". Знаєш, ну, що значить щось правильно. От я сьогодні знову виставив. А я виставляю, щоб я це моя зброя, поки що це моя зброя. Як буде завтра, сам знаєш, що партизанку ще ніхто не відміняв.